Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. У нашому коледжі відбулося шоу талантів серед першокурсників. Конкурс талантів між першокурсниками став не лише змаганням, а й місцем для спілкування, дружби та об'єднання. Захід пройшов у рамках традиційного щорічного конкурсу талантів, на якому нові студенти мали можливість продемонструвати свої здібності та креативність. Шоу стало яскравою подією, сповненою натхнення та емоцій, і об'єднало студентів та викладачів. Конкурс передбачав шість номінацій: декламування, вокал, музичний інструмент, хореографія, КВК та оригінальний жанр. У кожній номінації учасники проявили себе з особливою майстерністю, викликаючи захоплення глядачів та суддів. Вокалісти захоплювали своїми голосами, танцюристи дивували злагодженістю рухів, а КВК-учасники заряджали публіку сміхом та позитивом. Це свято надало студентам шанс проявити свої здібності, відчути підтримку аудиторії та надихнутися на нові звершення. Подія ще раз показала, наскільки багатогранним та яскравим є студентське життя в МКФКБ. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!